Доки Росія знову масштабно атакувала Київ, Путін шокував новими заявами. Очільник Кремля начебто вирішив висунути нову пропозицію та заговорив про те, що у голові не вкладається. Кремль надіслав дивний сигнал Україні. Мовляв, є ще один шанс для усіх, утім ціна шокує. Про що йдеться, побачите незабаром. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Путін зробив ряд заяв після ударів по Києву. Спершу знову заговорив про ядерку. Рашист вихваляється ядерною ракетою, мовляв, якої у світі немає ні в кого. Зокрема, російський диктатор Путін, намагаючись зміцнити свій імідж і продемонструвати хоча б якісь перемоги на тлі нових впроваджених санкцій США, показово відвідав один із пунктів управління об'єднаного угрупування військ. Головною темою для вихваляння стало успішне випробування ядерної ракети. Про це повідомляють РосЗМІ. На нараді начальник Генштабу ЗС Росії Валерій Герасимов доповів Путіну про вигадані успіхи на фронті та про підсумки тренування стратегічних наступальних сил. Головний акцент був зроблений на випробуваннях нібито перспективного озброєння. Путін заявив, що у рамках тренування стратегічних наступальних сил було випробовувано перспективні зразки озброєння. Герасимов доповів про випробовування крилатої ракети з ядерною енергетичною установкою «Буревісник». За його словами, ракета подолала 14 тисяч кілометрів, і це не межа. Диктатор заявив, що «Буревісник» – це унікальний виріб, якого у світі немає ні в кого, і наголосив, що ракета нібито показала можливості обходу систем ПРО. При цьому Путін додав, що ще належить велика робота, щоб поставити цю ракету на бойове чергування. Заяви рашиста, як завжди, дивні, несподівані і непослідовні. Хто знає, можливо, йому вже складно сприймати реальність, а можливо, всі його заяви роблять двійники. І саме тому кожен виступ, кожна публічна заява, немов відірвані одна від одної. Так, до прикладу, що Путін цинічно заявив, що діалог завжди кращий за війну, і попросив США та Україну наблизитися до миру. Цитую. «Діалог завжди краще, ніж продовження війни», цинічно сказав диктатор, який, як відомо, замість переговорів продовжує наказувати Україну, атакувати Україну, точніше, як на фронті, так і в тилу, та обстрілювати Київ. Цю заяву Путіна прокоментував і політтехнолог Михайло Шейтельман, тож далі можемо заслухати.
Он сказал, саммит в Будапеште скорее переносится. Было бы ошибкой подойти к встрече с Трампом без подготовки. Диалог всегда лучше, чем продолжение войны. Скорее переносится. То есть Трамп, сидя у себя в овальном кабинете, говорит: я отменяю саммит в Будапеште, я отменяю саммит в Будапеште. А Путин такой, ну вы же скорее переносится, правда, переносится. <laughs> Переносится, Богородица, Богоносица, да. Саммит переносится. Но это, конечно, была шутка вечером.
Зазначимо, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що не погодиться на зустріч з російським диктатором Путіним, доки не буде розуміння щодо укладення угоди про мирне врегулювання війни в Україні. Така заява американського лідера пролунала під час спілкування з журналістами, аудіозапис якого транслювався на сайті Білого дому.
Він також зробив заяву про скорочення закупівлі російської нафти Китаєм. Китай значно скорочує закупівлю російської нафти. Індія повністю припиняє закупівлі, сказав він. Нагадаємо, що днями Сполучені Штати Америки вперше з інавгурації Трампа запровадили великі санкції проти Росії. Вони торкнулися нафтових гігантів Роснефті та Лукойла та інших дочірніх компаній. Reuters писали, що Штати можуть запровадити додаткові обмеження, але спочатку в Вашингтоні хочуть, щоб і Європа посилила свій тиск на Росію. Зокрема, американські посадовці повідомили європейським колегам, що вони підтримують використання заморожених активів РФ для закупівлі американської зброї для допомоги Україні. За даними співрозмовника журналістів, деякі з додаткових санкцій, які підготували у Штатах, спрямовані на банківський сектор Росії та інфраструктуру, яка використовується для постачання нафти на ринок. Так чи інакше, Україна і Росія поки що не готові укласти невигідний для себе мир. Обидві сторони впевнені, що мають продовжувати воювати, вважає колумніст Марк Урбан. За його словами, для України це війна за виживання і політична боротьба на межі існування для президента України Володимира Зеленського. Для кремлівського диктатора Володимира Путіна війна, яку він сам вибрав, але тепер не може зупинити. Ставка занадто велика, а ціна вже жахлива. Тому він, як і раніше, прагне домогтися успішного результату, пише Урбан у своєму матеріалі The Times. За його словами, багато хто очікував, що прихід президента США Трампа призведе до дипломатичного зрушення. Переговори дійсно йшли від Стамбула до Саудівської Аравії, від Вашингтона до Аляски. Але вони показали, обидві сторони далекі від поразки і не готові до серйозних поступок. За словами Урбана, незважаючи на очевидний глухий кут на фронті і величезні втрати, обидві сторони керуються своїми територіями і теоріями перемоги, спираючись на різні сильні сторони від лінії фронту довжиною 1000 кілометрів до економічної стійкості. Так, цього літа Кремль доклав колосальних зусиль, намагаючись прорвати українську армію. Наступ, за словами колумніста, обійшовся надзвичайно дорого. За різними оцінками загинуло до 250 тисяч російських військових. Навіть якщо взяти помірковану цифру 150 тисяч, це величезна ціна за приріст території всього на 0,4% території України. Москва, схоже, вірить, що її тактичні інновації та зростаючі обсяги виробництва дозволять виснажити українські ресурси, навіть якщо територіальні успіхи мінімальні. Тому нещодавно Держдума ухвалила закон, що дозволяє вибірковий призов резервістів на наступний рік, що свідчить про готовність продовжувати м'ясорубку. Колишній військовий аташе Великої Британії в Москві та в Києві Джон Форман каже, що думка, що Україна зможе відкинути росіян, це фантазія. З 23-го року в неї немає наступальних можливостей, тому Україна робить ставку на далекобійні удари. При цьому черги на заправках у Росії стали для українців приводом для задоволення. За заявами Києва, до 38% нафтопереробних потужностей виведено із ладу внаслідок ударів дронів. Хоча більш реалістичні оцінки говорять про зниження виробництва десь на 10%, вважає автор. Мета України – знищувати ключові об'єкти – системи ППО, аеродроми, склади, паливні бази. Нещодавно атаки на російську НПЗ і аеропорти вже відчуваються всередині Росії.
Росія у відповідь продовжує власні масовані атаки на українську енергетику. Цього року в неї більше дронів, краще виробництво і більша імовірність прориву української ППО. При цьому рішення Трампа запровадити санкції проти найбільших російських нафтових компаній «Роснефті» і «Лукойла» посилює тиск на ключове джерело доходів Кремля. Урбан зазначає, що хоча США поки що не запровадили вторинних санкцій, уже є ознаки, що Індія і Китай шукають альтернативні джерела нафти. Цей крок може підтверджувати, що Трамп робить стійкий розворот у бік України і ЄС. Для Путіна падіння податкових надходжень, зростання витрат на війну, брак робочої сили та висока інфляція створюють серйозні проблеми. Але Москва вже довела, що здатна пристосовуватися до санкцій і витримувати економічні удари, пише автор. Ну а тим часом Україна теж стикається з фінансовими труднощами. ЄС досі не погодив використання російських активів для підтримки Києва. На думку Джона Формана, стратегічні показники на боці Росії. За чисельністю та ресурсами Путін вважає, що зберігає ініціативу. Урбан підкреслює, що, можливо, йому доповідають надмірно оптимістичну картину, але із огляду на готовність Росії зазнавати величезних втрат, у неї перевага на полі бою. З іншого боку, поліпшення далекобійних можливостей України змінює баланс, хоча удари по її інфраструктурі теж тривають. В економіці обидві сторони поки здатні триматися, але якщо нафтові санкції вдарять сильніше, а ЄС реалізує план із замороженими активами, ситуація може змінитися не на користь Росії. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, залишити вподобайку та свої думки в розділі коментарях. До зустрічі! Побачимось вже зовсім незабаром.